Здоровенькі були. Е, З пункту незламності, ви знаєте, де він знаходиться. Білий дом, чотири поверхи. Це пункт незламності, він вже існує більше тридцяти років незалежності України. І звідтіля прийшла відповідь. Я зроблю акцент на тому, що відповідь прийшла від виконавчого комітету Зіньківської міської ради, а запит я робив е, голові Зіньківської об'єднаної територіальної громади. Пам'ятаєте, да, вибори були, Зіньківська об'єднана територіальна громада. І теж звертався там до Сергія Максименка. Виконавчий комітет повідомляє наступне за підписом, знову ж таки, Сергія Максименка. І так, виконавчий комітет Зіньківської міської ради. Зіньківська міська рада уважно вивчила запит на отримання інформації, про що повідомляє наступне. Рішення про надання дозволу на розроблення документації із землеустрою та передачу у власність земельних ділянок розглядаються на пленарних засіданнях сесії міської ради за зверненням громадян, попередньо погодивши на засіданнях постійних комісій з аграрної політики, земельних відносин, природокористування та планування території. Ну, тут зупинюсь. Це каже про те, що от попередньо давали інформацію, що немає, вони не знають, де хто що розробляє, хто що робить, видобуває, скільки газу видобувається, які компанії видобуваються. Тут. А тут вони пишуть, що без дозволу нічого не рішається. Значить, що? Знову брехня і е, тільки тепер треба зрозуміти, де ж хто бреше, чи е, мені пишуть, щоб не дати, надати таких дозволів і не дати такої інформації, яка б дала можливість нам чи моїй компанії розробляти газові родовища. Ну, пояснили, от я, ода до я, що, що треба зробити, посприяли, бо я ж пишу сприять мені, моїй компанії для, для блага громади, щоб у нас була своя якби розробка, видобуток і громада за рахунок цього могла б розвиватися. Да? Енергоресурси. Ну, ладно. Тут на розсуд ваш. Читаємо далі. Додатково зазначимо, що згідно пункту п'ятого двадцять сьомого розділу Земельного кодексу України під час дії воєнного стану безоплатна передача земель комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації з землеустрою з метою такої безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється. Заборони Не, <clears throat> е, заборона не поширюється лише на безоплатну передачу земельних ділянок у приватну власність власникам розташованих на таких землях е, ділянках об'єктів нерухомого майна, будівель, споруд, а також на безоплатну передачу у приватну власність громадянам України земельних ділянок, переданих у користування до набрання чинності Земельного кодексу України. У нас земельний кодекс є. Як ви знаєте, з- без Верховної Ради нічого ж у нас не пишеться, не вирішується, ніякий закон не приймають. Ну, і для мене якби м, сам земельний <clears throat> кодекс, і його статті, і його все це було е, розроблено і написано, затверджено депутатами Верховної Ради. І е, після того, як вже земельний, земелька була поділена, і тут якось вони успіли ще й закон прийняти, що переданих у користування до набрання чинності Земельного кодексу України. Все, е, нема в нас власних розробок, немає в нас е, все вже, мабуть, розподілено. Через те м, розмазана отака відповідь каже про те, що е, розраховувати я своєї компанії на розробку газових родовищ е, по причині місцевої влади я не зможу. Е, Тобто б- немає сенсу писати там е, в вищій інстанції е, запити на дозволи, там, і, е, на ліцензії, на всю цю. Тобто все, поставили крапку поки що, поки ця влада існує, е, місцева, про видобуток газу власними силами і е, не вийде. Ну і тут же ви ж бачите про, зем, е, про землю, що вони розказують. І ще е, інформація щодо громадян-жителів громади, які не отримали земельних ділянок в міській раді, немає, вона відсутня. Тобто ви представляєте, що, ну, було тридцять п'ять тисяч населення, зараз десь, е, якщо п'ятнадцять буде, то добре. Але це дуже велика кількість, і е, розібратися, в кого є земельні ділянки, в кого немає, ну, немає там ні хисту, ні спеціалістів, щоб е, мати якесь розуміння. А скільки ж людей не отримало? Чи що за цим стоїть? Е, немає інформації в міській раді про те, хто ж не отримав земельних ділянок. Ну, допустим, е, через те я думаю, що е, немає сенсу писати цим е, Цей пункт незламності, він дійсно незламний в цьому напрямку, що пофігу їм, що ми там пишемо, що ми думаємо. Головне, що вони представляють інтереси громади, обрані громади, правдами, неправдами, але вже вони посідають ті посади, так як Сергій Миколайович у нас голова, і він набирає команду спеціалістів, а команда набрана вже, ось, ну, по крайній мірі, двадцять років, коли сформувалася в дві тисячі другому році команда нинішнього депутата Верховної Ради. І от вони двадцять років вершать наші долі свого, так сказати, розуму, свого розуміння, як жити, кому і як, скільки приділяти. Ну, от так. Так що інформації не буде. Якщо, знову ж таки, я телефони відключив, пишіть в меседжах, я буду переглядати, читати, там, які запитання може. Ну, я думаю, що вже запитань немає ні в кого. Всі щасливі, всі задоволені. От, наприклад, у нас сьогодні от, цибулька п'ятдесят п'ять гривень кілограмчик, от пакетик ви бачите, да, там немає двох кілограм, сто гривень. Ну, значить, ми задоволені тим, що навіть не зможемо супчик зажарити, так як ми привикли, або картошечку зажарити, щоб там потовкти, бо на масло двадцять грам, там п'ятдесят, чи то двісті грам, п'ятдесят, шістдесят гривень у нас теж немає грошеняток. Єдине, що сальцем там картошечку, цибульку, сало зажарили, ну, супчик. І, ну, посмакували, наситились, тому що про мармелади, шоколади дозволить, по крайній мірі, пенсіонери, якщо можуть, то тільки в день пенсії, щоб так сам у себе украв, купив, хочу я шоколади там чи сільотки, купив і все. А потім считаємо копійочки, щоб на хліб хватило до слідуючої пенсії. Бо там же ще комуналка, а ще ж у нас планують підвищити е, ціни на електроенергію, можливо, знову ж на газ. Так що будемо рахувати або сухарики, я навіть не знаю. А може будемо млинці пекти самі там якісь, бо і на хліб скоро не вистачить з такими керманичами нашої, тепер я не знаю, як її називати. Вроді вибори були в територіальну громаду, а Пункт незламності пише виконавчий комітет Зіньківської міської ради. Ну, блядь, якось цікаво так все воно виглядає. Ну, тим паче, що війна, а на війну списувати можна все, що завгодно. Ну, про пункт незламності ви в курсі, про цінову політику бачите, про перспективи нашого життя ви вже догадуєтесь. Ем, пункт незламності стояв тридцять років і ще планує тридцять років простоїть, тому що там за ними ж прийдуть їхні діти, і теж їм треба ж, а потім внуки. Ну і передача ресурсів і можливостей своїм діткам, внукам, це вже заплановано. Тому що, судя по тому, що вже чинності після того, як набрав Земельний кодекс України чинність, вже ніхто земельки не отримає. Ну, про е, напрямки війни, ви знаєте, я ще рік назад говорив в березні місяці, якраз сьогодні друге число, по-моєму, за друге число, рік назад я вам говорив, що перемога буде за Україною. Путлера вже немає. І очікувати те, що ось, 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 ось там він насобирав мільйон, півтора мільйона армії і прийде сюди. Уже он під Вугледаром, під Бахмутом, вже видно, яка неймовірна сила у цих путлерійських військових, та ще й стриптизерів, та ще й, блін, ну, ну, в общем, щоб довго не балакати, слава Збройним силам України. І запам'ятаємо, що українці непереможні. Ну, а ще, якщо хто захоче поговорити, щось розказати, пожалуватися, я думаю, що давайте зробимо експеримент. Я в суботу, саме краще в суботу, десь в обідню перерву, якщо нічого не трапиться до суботи, буде електрика, буде можливість нам вийти в інтернет, то давайте організуємо прямий ефірчик і там розказуйте, пишіть, що хто як думає, як хто любить нашу, наш пункт незламності, особливо їх, його наповнення. Ну і, можливо, це так, аби поговорити, тому що, може, так і назвемо.
Субота, поговоримо в обідню перерву. Ну, висказатися, вилить там щось, якщо на це хватить сміливості у когось там щось сказати. Що. Ну, я думаю, що якщо <clears throat> мовчали тридцять років, і сьогодні от е, нам розказують, що ми живемо по якимсь законам, які написали, знову ж таки ж будуть посилатися на те, що ви ж обрали депутатів в Верховну Раду, вони ж пишуть там закони, вони підписують. То що ви хочете? Е, яка тут? Які претензії до кого? Народ е, заслуговує ту владу, яку обирає. От так. Так що бажаю мирного неба. Велика надія, що в цьому році війна закінчиться, виженем, наші Збройні сили виженуть путлерівську навалу цю непотріб з території України. І дасть Бог, щоб наші діти і внуки вільно їздили відпочивати в Крим з Полтавської області, а Крим належав Україні. Слава Збройним силам України! Слава Україні!